Що у вас так тепло? Ти бачиш, що я?
Ой, боже, все, все.
Давай, давай, давай.
Ну, здрасте.
Слухай, ну як діло без коробки?
Ну як може бути?
Це така чесна компанія правозахисників наших. Тільки дякувати Богу за те, що таке є.
У нас така команда, Інна, хіба може бути по-іншому?
Ну, я рада за те, що є команди вже. Тільки будемо, так, дуже приємно.
Це дівчатка з Львова.
Зі Львова.
Та, Ігор Жигурняк теж з Львова. Це наш Роман, з яким тобі треба поспілкуватися, у них громада, це в Руді.
Обов'язково, обов'язково. Я дуже задоволена, що я присутня тут.
А в нас уже
Будемо знайомитись.
Наші стільки Та що ти, в нас стільки снігу.
У нас 27 градусів.
Понятно. Понятно.
Так, зустріч на Ельбі. Так, де ми зараз знаходимось тут?
Житомир, в'їзд в Житомир, дивись.
Так.
Так. Житомир, так.
Так, але він затоплений, я не знаю, чи
Ти туди не допливеш, Ріма.
Ужас, 27 градусів, це як?
27 градусів.
Так, майже у таких сапогах жарко.
Я в зимових.
Там до Юри підійдемо.
А я можна? Ріма, там можна зайти, каже. Що? Можна зайти.
Це Валя Коробка, це Київ. Не знаю.
Інна Плотнікова.
Інна Плотнікова теж Київ.
Київ. Дуже приємно.
Сєвєродонецьк.
Ми вас вчора по телевізору бачили, по ICTV У Запоріжжі ви
Нас бачили? В Гуляйполі.
Тобто Гуляйполе, так.
Нас бачили, так?
Да, біля обладміністрації.
Ні, то у них в Гуляйполі прям було.
Гуляйполі,
В Гуляйполі прям.
А про що сюжет був?
5 тисяч людей зібралося.
А про що сюжет був? А про що сюжет, будь ласка?
Ну, про збори територіальної громади. Про загальні збори територіальної громади Гуляйполя, якраз по розробці родовищ. Люди заборонили загальними зборами це робити. І обладміністрація вже написала на своєму сайті, що ви бачите, які погані підприємства, які розробляють все це. Обдурили народ, обдурили районну раду і обласну раду. Ну, коротше, знайшли винуватих.
Ну, тепер тільки слава героям, <laughs> хто зупинив.
Ні, ну я думаю, що не обов'язково треба думати, що ми зупинили, але ми ж не зупинимося. Ми далі
Призупинили?
Ми не зупинилися, призупинили, а не зупинилися. Тобто ми проробили далі, що ми робимо. Протокол зборів розсилаємо всім тим районній раді, обласній раді.
Розробникам, значить, розробляємо статут, заодно будемо це робити, запити роблять по землі, кому земля належить. Вона нікому не належить, ні районній раді, ні міській раді, ні обласній раді вона не належить.
Територіальній громаді.
Територіальній громаді. Ми взяли безпосереднє керування цією територією.
Так.
Тобто
Ну, ви розумієте, вони розуміють, що це свого роду безкровна революція. Якщо люди і
Ну так.
еволюційна.
працюють, і область, і район, все працюють для того, щоб це все діло прикрити, перекрити, обдурити. Це жах.
Ну нічого страшного, істина вона одна, і Господь один.
І вона рано чи пізно, як ото трава через асфальт, проб'ється, нікуди вона не діне.
Ой, я вам так вдячна за це. Знаєте, я овен. І колись років 15 тому прочитала в своєму гороскопі, що овен як трава сквозь асфальт. Так що це точно.
Так. Я вірю, що це.
Доброго дня, дівчата.
Ой!
О!
Душа радіє від того, що підприємці мають такий азарт
А,
Це Хмельницька область, так?
об'єднання.
Це Хмельницька область.
це Хмельницька область.
Славута — це Хмельницька область.
Ой,
Люди, ми запізнюємося.
Все, поїхали.
Толік. Толік, ми запізнюємося.
все добре.
Ні, то я без питань, бо я знаю, я бачу, що десь.
Поїхали.
Так, ну все.
Іночка, а Юра оцей.